Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що ж, я знову попала на квіти. Ну ось так, пішла всього лише по кільця кальмарів заморожені, бо люблять онучата. А тут ось така краса. Орнітогалуми, вибачаюся, це моя мрія ще з України. Вони дуже довго квітнуть, дуже рано відносяться до цибулькових і бувають різних кольорів. Ось це в них мене просто підкорює і різним розміром куща. Відео знімаю на швидкоруч, тому що я в супермаркеті і не особливо можна там розвернутися. Тихенечко так знімаю, потім буду дублювати. Другий варіант, який мене просто шокує завжди, це інкарвелія або садова глоксинія, багаторічник, який в Україні навіть інколи зимує. В Одеській області точно, але там дуже тепло і гарно, а в інших областях потрібно вкривати. Я до цих пір не знаю, як там перезимувала той страшний рік моя інкарвелія. Можливо, її вже немає, тому що та місцина заливається водою, як уже потім я побачила. Дуже знизилися у нас ґрунтові води, дуже піднялися і багато землі просідає. Вони просто шикарні, але в цій упаковці нічого не побачиш. Є білий і рожевий колір. Там бульбочка, яка більше схожа на корінь, як мені пам'ятається, але цей корінь часто гниє. Ну, дійсно, це більше на бульбу схоже, але я не можу вам її показати. І ось така улюблениця, це теж цибулькова тигридія. Єдиний її недолік те, що вона потребує щорічного викопування. Дуже велика квітка. І другий її недолік те, що вона квітне всього лише один день. Зранку вона розкривається, ввечері вже закривається. Коли працюють зранку до вечора, то цю красу і не побачиш. Вони величезні, вони яскраві, вони екзотичні такі метелики. Я закохалася в них надовго, і в планах було зробити цілу таку плантацію метеликів. Але, на жаль, знову ми повертаємося, будемо про хороше. Тигридію потрібно вибирати дуже великі розміри цибульок. Тоді вони квітнуть більшою квіткою і одразу, а ось такі маленькі, як були ці, не дуже добре заквітнуть у вас, і половина з них залишиться нецвітучою. Хоча ви бачите, там 20 цибулин, ціна більш-менш така непогана. І наостанок, як завжди, улюблені орхідеї. Клементина, вона завжди така елегантна, з такою губою, майже під колір.
Ну, крутюся біля неї весь час. Це була перша квітка, яку я хотіла, і потім якось так вона мені не змогла я купити тоді, коли подобалась. Тоді я побачила щось краще, а потім повністю помінялися мої смаки. Якщо раніше мені подобалися ось такі квіти, потім подобалися дуже темні, аж майже чорні. Був такий період, коли в мене було все майже чорне. А тепер мені більше подобаються теплі жовті, рожеві, ніжні. Все міняється, так як міняємося і ми. Адже інколи хочеться просто тепла для душі і насолоду для очей. Ось така у мене була прогулянка до сімейного лікаря, бо мені потрібно було виписати ліки, але у них сьогодні останній день відпустки, я просто переплутала дати і зайшла скупити зовсім трішки. Але не думайте, що я скупила весь магазин. Квіти я не купила. А інколи купуємо їжу, бо в останній час ми купуємо квіти. Все це шутки, все це ми сміємося, інколи скрізь сльози. І розуміємо, що тільки в мирній і вільній Україні ми можемо жити наповну. Тож гуртуймося, тримаймося, єднаймося, працюємо на перемогу всі і чекаємо весну, мирну весну.